Інформація про нас є на всіх інтернет-джерелах, інтернет-джерелах, Фейсбуці, Ютубі. Отак от, я забув. Сайт. На нашому сайті. Друзі, для того, щоб завжди отримувати своєчасну інформацію. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну, зима прийшла. Ну, ще не календарна, ну, мабуть, ще й не метеорологічна. Випав сніг, дощ, все замерзло, все зупинилося. Але все рівно через десять днів вже буде календарна зима. І якраз настає той період, коли необхідно підвести підсумки. А що буде далі з озимої пшениці? На сьогоднішній день посіяно її, по даним Міністерства аграрної політики, три мільйона сімсот тисяч гектар. Але хочу підкреслити, друзі, що в листопаді місяці досівалося десь біля двохсот тисяч гектар. В кінці жовтня, десь в останні п'ять-шість днів, було посіяно ще триста тисяч. Але якщо взяти взагалі, то після двадцятого жовтня було посіяно десь близько мільйона гектар пшениці в Україні. Тобто це та пшениця, друзі, яка буде всходити вже весною. Часть пшениці добре розкустилася, має три-чотири пагони. Такої пшениці ми десь рахуємо біля п'ятдесяти відсотків, тобто десь більше двох мільйонів гектар. З такою пшеницею не буде проблем працювати. Своєчасно її необхідно підживити, захистити і можна отримувати по вісім тонн пшениці з гектару. Найбільше буде проблеми це з пшеницею, яка була посіяна вже після допустимих, не оптимальних, а допустимих термінів, тобто вже після двадцятого жовтня. Та пшениця, яка не взійшла, відповідно, є загроза, що якщо буде рання весна, вона не встигне розкуститися, не дасть хорошу густоту і, відповідно, дасть дуже слабкий врожай. І тому сьогодні необхідно прийняти рішення, що робити з пшеницями, взагалі її структурувати, яка знаходиться в хорошому стані, тобто вона добре розкустилася, яка знаходиться в середньому стані, тобто вона знаходиться на початку фази кущення, а пшен-, і пшениця, яка зна-, війшла в фазі шильця, двох листочків, або взагалі не війшла. І, друзі, для того, щоб зрозуміти, що робити з цією пшеницею, наша команда Art FieldS ще влітку запустила пілотний проект «Озима пшениця Дорожня карта вирощування високих врожаїв, де ми розказуємо поетапно від підготовки зерна, далі питання сівби, мінерального живлення, захисту рослин. І всі ці відео є у нас на YouTube каналі Мистецтво поля Сергієнка, де ви можете знайти і подивитися, і зрозуміти, а що робити далі з такою пшеницею. Відповідно, ми і далі будемо продовжувати серію зйомок по озимій пшениці і в зимовий період, і навесні, і давати вам професійні рекомендації по догляду за посівами озимої пшениці. Ви також можете нас залучати як експертів для того, щоб ми виїхали до вас на поля, обстежили посіви і дали професійні рекомендації по подальшому догляду за посівами озимої пшениці. Я вам скажу, що за пшеницею необхідно доглядати через те, що скорочені площі, частина пшениці може дати дуже низький врожай. І тому ми прогнозуємо хорошу високу ціну на зерно озимої пшениці. Тому, будь ласка, звертайтесь до команди Art FieldS, ми завжди прийдемо на допомогу. Друзі, для того, щоб завжди бути в курсі справи і завжди, завжди своєчасно отримати інформацію, підписуйтесь на наш YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте лайки або дизлайки, ну, на ваш вибір. Підписуйтесь, коментуйте, ми дамо відповіді на ваші коментарі. Поширюйте інформацію. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко, незважаючи на оцей холод, лід, ми з вами завжди в полі, тому що ми з вами. Слава Україні! До нових зустрічей!